Почему? Скучно в Верховной Раде?
Наголос серед українських гусей, серед українських коров і свиней. Я приїхав для того, щоб підтримати національного виробника. І хай би усі депутати, які сидять в Раді, хай би приїхали і купили хоч хтось курку, гуску чи свиню і підтримали нашого виробника. А то двадцять років тільки знищуємо національне виробництво, потім наші мільйони людей сидять без заробітку, без роботи, без зарплати, а ми їмо ножки Буша чи єгипетську картоплю, китайську гречку. Тому я вважаю, що це дуже правильно, що відбуваються такі акції, але, на жаль, увага держави не, невелика до цих акцій. І тому я подаю приклад, що треба підтримувати нашого національного виробника.
Ой, так подождите, у меня аж уши заложило. Ну,
Ну, значить, треба просто вранці мити вуха і не закладатиме, все буде нормально.
скажите, а вот в Верховной Раде ведь очень много крупных мужчин, вот особенно из провластной, э, провластной сейчас партии, да?
Видно, їм добре їсться.
Да, да. И не кажется ли вам, что их просто э, наши олигархи выкармливают на убой?
Кого?
Ну, этих крупных депутатов. Ведь есть э, достаточно крупные особи.
Я думаю, я думаю, я думаю, що вони самі себе вигодовують, бо е, так, таку політику, як вони ведуть, то вони точно дочекаються, поки народ з вилами прийде і винесе їх звідти. Закінчать вони погано.
Здесь вот нам многие э, люди, которые вот выращивают быков, э, коров, ну, говорили о том, что они готовы на самом деле уже к этому идти. Вот как вы думаете, когда вспыхнет волна народного негодования?
Ну, я хотів би, щоб не було цих хвиль, що політика має відбуватися в інтересах народу. Але якщо не розуміють, значить люди не, не повинні мовчати. Відповідно до Конституції, народ є джерело влади. Якщо влада не задовольняє інтереси народу, значить люди мають право реагувати. І саме тому я сьогодні разом з людьми, разом з їхніми свиньми, курми, гусьми, для того, щоб підтримати і їхню роботу, і самих людей. Щоб кожен український селянин мав можливість заробити копійку, кожна, на, кожна продана в українському супермаркеті єгипетська картопля – це вкрадена в українського селянина копійка. Он сьогодні я читаю повідомлення, Росія заборонила в'їзд, ввезення єгипетської картоплі в Росію. Коли ми дочекаємо, що нам не вестиме влада сюди єгипетську картоплю та китайську гречку, а навпаки, що ми будемо наших, нашу продукцію експортувати у весь світ.
А вот мы недавно были в супермаркете, и э, украинская картошка, она стоит на гривну дешевле, чем э, египетская. Все-таки можем ведь, когда хотим?
Можемо, а якщо ми ще зробимо доступні кредити, щоб не під двадцять п'ять відсотків річних селянин брав, а під п'ять відсотків. А якщо ми ще зробимо, знизимо податки да зменшимо побори, то наша картопля взагалі буде конкурувати по ціні, я вже не кажу по якості, вона і так у нас найкраща, а по ціні конкуруватиме е, будь-де, буде спроможна продаватися.
Скажите, вот последние вот эти события в Верховной Раде, когда на, на вас было оказано физическое давление, вот э, Чем там, чем кончилась эта история?
Я сьогодні виступив з цього приводу в парламенті, і лейтмотив виступу такий, що всіх не передушити. Він же за що мене Мартинюк душив? За те, що я вимагав одну хвилину слова, щоб звернутися до президента з приводу невиплати людям зарплати. Бо я якраз напередодні розгляду цього законопроекту був в Прилуках на маслозаводі, де сто п'ятдесят людей вісім місяців не отримують зарплати. На Київміськбуді триста чоловік звернулись, півроку не отримують зарплати. І коли я Мартинюку казав, дай мені одну хвилину, щоб я попросив президента, щоб людям виплатили зарплату, він мені каже, що ні, не дам. Коли я йому сказав, ну добре, комуняка, прийду я до влади, заберу в тебе і дачу, і пенсію, яку ти незаконно заробив, бо саме внаслідок вашої діяльності мільйони людей сьогодні сидять без зарплати. Він ухопився мені в горло. Тобто, коли я кажу, що люди без зарплати, ноль емоцій. Коли кажу, що заберу в тебе дачу і пенсію, ледь не перегриз горло.
А что значит, когда вы придете к власти? Ведь вы сейчас народный депутат.
Ну, та й значить, прийдемо. Ну і що, один у полі не воїн. Якби в мене було там хоча б Висоцький, знаєте, як співав, буйних мало, вот і нету вожаков. Було б там хоча б два десятки таких, як Ляшко. Давно б уже всіх построїли і будували б не окремо взяти Межигір'я, а всю країну.
Вот смотрите, Мартынюк живет с нашим оператором в одном доме. Может быть, э, устроим ему?
В одному домі? В якому це ви
Да.
В нього квартира є, він на Панаса Мирного, да?
домі? Де це? Ну, може, він прописаний?
Прописано.
На Воровского семь Б.
Да.
На Мартинюка, в нього на, на Панаса Мирного квартира двісті квадратних метрів, в нього помістя в Конча-Заспі на державній.
Воровского семь Б. Так да- давайте ему устроим.
Добре.
Ну, ну, ответочку.
Я думаю, що їм устроять мільйони людей, які сьогодні не мають за що дитину в школу випроводити, за що комуналку заплатити, за що кусок хліба купити, і ходять тільки дивляться на цих курей і гусей, бо і грошей нема цих курей і гусей купити. Отім, оцим всім Мартинюкам, Литвинам і тому подібним діячам Азаровим влаштують темною, а я поможу.
А, и пос- последнее, вот э, вы очень, очень здорово спели для одного из, ну, одного из каналов во время, во время Евровидения.
Правильно я кажу чи неправильно?
А можна вам задати питання по тваринам?
Подождите, подождите одну секундочку.
Зараз, так. Що вам треба заспівати?
А, в принципе, какую-то вот э, песню селянскую, скажем.
Селянську. А ну давайте всі разом, народ. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя немо, твою ласку я чую, рідненька. Ну?
Народный, народный депутат лучше.